Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити. Кличе в подорож дзвінок. Утворюємо ланцюжок геометричних фігур, розвиваємо логічне мислення. Що за фігура? Що змінилося? Правильно, колір, форма, розмір, колір, форма. А наступна яка фігура? Правильно, це великий червоний кружечок. Яка закономірність прослідковувалась під час створення ланцюжка? Колір змінювався на форму, а форма в розмір. Усне опитування. Розгляньте ілюстрацію на екрані. Створюємо вираз на додавання. Правильно, 3 додати 1 дорівнює 4. Додавати можемо по-різному. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. 4 відняти 3 дорівнює 1. І другий вираз 4 відняти 1 дорівнює 3. Продовжуємо працювати усно. Перед вами м'ячі з порядковим номером. Розташуй, будь ласка, м'ячі в порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Добери до малюнка схему та склади відповідну рівність. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Ви бачите, що на малюнку у нас предмети об'єднані. Значить, ми можемо поставити питання, скільки всього?
Скільки всього ми знаходимо дію додавання? Схема, яка підійде до нашого малюнка, це перша схема, адже нам відомо перший відрізочок, і нам відомо 3 баскетбольних м'яча, а синій відрізочок поділений на 5 частин, і нам відомо 5 футбольних м'ячів. Потрібно знайти, скільки всього м'ячів. Щоб дати відповідь на це запитання, ми складаємо рівність. 3 додати 5 дорівнює 8. Добери до малюнка схему та склади відповідну рівність. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Ви уважно розглянули і зрозуміли, що 3 предмета, 3 м'яча вилучено. Якщо ми вилучали, це значить, нам потрібно відняти. Якщо ми вилучаємо, то будемо знаходити, скільки залишилося м'ячів. До нашого малюнка підходить друга схема. Зверніть увагу, нам відомо, що всього було 8 м'ячів. 3 м'ячі вилучили. Скільки залишилося м'ячів? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно скласти рівність. 8 відняти 3 дорівнює 5. В робочому зошиті ми, як завжди, роботу починаємо з обведення клітинки. Ми креслимо квадратик і зафарбовуємо його червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Щоб утворити візерунок в зошиті, нам потрібно відступити ось цю клітиночку і на наступній клітинці з початку рядка ми утворюємо прапорець. Зверніть увагу, ми креслимо пряму лінію вертикальну висотою дві клітинки, а потім накреслимо трикутник. Основа трикутника, ось ця сторона довжиною також дві клітинки, зверніть увагу. Через дві клітиночки у нас візеруночок буде повторюватися. Знову через дві клітиночки ми креслимо прапорець. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Розфарбуй по можливості прапорці. Каліграфічна хвилинка. 2, 6, 8. Прописуємо до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку.
Працюємо з підручником. Завдання номер 2. Що можна сказати про кількість кругів, трикутників і чотирикутників на малюнку? Тисни відео на паузу, перейди до підручника і самостійно виконай це завдання. Перевіряємо вашу роботу. То що ви мені можете сказати про кількість кругів? А про кількість трикутників? А про кількість чотирикутників? Я з вами, діти, згодна, адже сьогодні тема уроку «Вивчаємо число і цифру 9». Давайте з вами розглянемо. На екрані і у підручнику є числовий промень. І з'ясуємо, на якому місці знаходиться число 9 у числовому промені. Число 9 знаходиться на дев'ятому місці. А як утворилось число 9? До попереднього числа, це число 8, потрібно додати одиницю і утвориться число 9. Отже, 9 – це 8 і 1. Або від наступного числа, а це число 10, відняти одиницю. І ми утворимо число 9. Отже, 9 – це 10 без одного. У підручнику і на екрані є друкована цифра 9, зверніть увагу, і прописна. Сьогодні на уроці ми навчимось писати цифру 9. Зверніть увагу на червону точку. Ось саме з цієї точки ми почнемо писати цифру 9. Ми починаємо писати трохи нижче правого верхнього кута. Якщо у нас ось кут вгорі, то ми починаємо писати нижче правого верхнього кута. Ми пишемо овал, з'єднуємо лінії, а потім, не відриває руки, ми пишемо пряму похилу лінію ліворуч з заокругленням. І це заокруглення у нас відбувається, торкається середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть, будь ласка, в повітрі. Давайте разом пишемо в повітрі. І раз, і два. Пропишіть ще декілька разів в повітрі, а потім перейдіть до робочого зошита і в робочому зошиті через клітинку пропишіть цифру 9.
Ми продовжуємо працювати. В зошитах ви прописали вже цифру 9. І так розгляньте, будь ласка, вгорі ліхтарики. Порахуйте, будь ласка, скільки їх. Правильно, їх 9. А тепер розгляньте, які різнокольорові кулі. Порахуйте, будь ласка, скільки куль на малюнку ви бачите. Їх також 9. Яку рівність ми можемо з вами скласти? Правильно, 9 дорівнює 9. Тисни відео на паузу і запиши цю рівність в зошит. Продовжуємо працювати. В робочому зошиті перед вами ілюстрація. Розгляньте, будь ласка, скільки баночок з огірками ви бачите і скільки банок з помідорами. Яку рівність на додавання ми можемо скласти? Правильно, 8 додати 1 дорівнює 9. Запишіть, будь ласка, цей вираз собі в зошит. Додавати можна по-різному. Який вираз нам потрібно скласти? 1 додати 8 дорівнює 9. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Правильно, 9 відняти 8 дорівнює 1. І 9 відняти 1 дорівнює 8. Тисни відео на паузу і обов'язково ці рівності запиши в зошит. Продовжуємо складати рівності на додавання і віднімання. Тисни відео на паузу, розглянь уважно малюнок. Які рівності можна скласти, запиши їх самостійно в зошит. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Працюємо з підручником завдання номер 4. Добери схему та вираз до кожного малюнка. Міркуємо і рахуємо разом. Звертаємо увагу на перший малюночок. Ми бачимо наші предмети об'єднані між собою. Ми можемо поставити запитання, скільки всього рибок? Скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати кількість рибок жовтого кольору і кількість рибок синього кольору. Порахуйте, будь ласка.
До нашого малюночка потрібно знайти схему. Щоб знайти схему, ми з вами розуміємо, що жовтого кольору рибок 6, а синього кольору 3. Значить, нам потрібно знайти схему з відповідними числовими даними, але запитання, скільки всього? Дійсно, третя схема підходить до нашого малюночка, адже у нас відомо, що рибок жовтого кольору 6, це відрізок синього кольору, да? А ось відрізочок зеленого кольору вказує на кількість рибок синього кольору. І запитання, скільки всього? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно правильно додати. Значить, 6 додати 3 підходить вираз до нашого малюночка. Розглядаємо другий малюночок, і ми бачимо, що рибки пливуть в одному напрямі, частина рибок об'єднана, а є група рибок, які поплили собі геть. Яке запитання ми можемо поставити до малюнка? Скільки залишилося? Скільки залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно спочатку порахувати, скільки було рибок всіх і скільки рибок поплило. Правильно, було всього 9 рибок. Поплило геть рибок 3. Ми шукаємо схему, і ось наша схема. Зверніть увагу. Відрізок одного кольору вказує, що 9 рибок це всього було. Відрізок червоного кольору, ось частинка, вказує на те, що 3 рибки поплили геть. Скільки залишилося рибок? Щоб дати відповідь на питання, скільки залишилося, нам потрібно скласти вираз на віднімання. Правильно, це вираз 9 відняти 3. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали число і цифра 9. Тисни відео на паузу і продовжи незакінчені речення.